Та ні, друзі, ласкаво прошу на мій канал. В цьому відео ми поговоримо про одне з найбільших див в Ірландії, яке можна тут побачити. Це океан і приплив і відплив. Ми поставили тут намет. Намет поставлений далеко від океану. А чому? Тому що зараз океан за десь метрів 70 звідси, а через 2 години він буде тут. І якщо для прикладу ви залишите свої речі десь в цьому місці, дивіться, десь зараз наш намет, в цьому місці і підете в море, непомітно станеться так, що море прийде, забере ваші речі і віднесе. Давайте пройдемося так наживо до океану. Тут видно навіть, що зовсім мокро, що вода тільки недавно прийшла. І це, друзі, стається буквально за годину якось, за годину, за дві. Тут уже буде води більше, ніж по пояс. Тому треба бути обережним із своїми речами. Зі мною, власне, це трапилося вперше в Таїланді. Я лишив речі, пішов у море, десь годину більше провів у воді, я приходжу, мої речі вже плавають. Все. Фотоапарат, карточка намочилася і телефон. Є пояснення, що це місяць, вода, місяць, сонце притягують це, але воно якось наскільки дивно, що я щось до кінця не можу зрозуміти, як це насправді відбувається. Спочатку казали, що це місяць, потім тільки сонце, місяць і сонце. Можливо, досі ще не вивчені ці дані, наскільки може бути скоро інші пояснення, але історично це дуже цікаво, бо, наприклад, кораблі могли тільки підійти до портів, коли приходить прилив, і відійти відповідно. Це треба було все прораховувати. Дивіться, скільки я йду, а ще лише до води доходжу. Це наш намет аж там світиться, дивіться, як далеко.
Отже, друзі, пройшло кілька годин. І дивіться, куди вже підібрався океан. Він зараз ще трошки сюди дійде, на цю лінію, бо навіть на цю нам просто вже треба йти додому. Так що неймовірно швидко вода підходить тут в Ірландії. Будьте обережні, не кладіть свої речі, а то просто вода забере. Дякую вам за увагу. And thank you very much to Ireland that gave us hospitality and gave us the shelter. Bye bye.